Україна – це зелені сади і білі хати, лани золотої пшениці, багатоводні ріки, співучі роботящі люди. Ось в такому краї в Україні, на Черкащині, дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився Тарас Григорович Шевченко. Тарас ріс розумним хлопчиком, він був допитливим, мрійливим, любив природу, пісні, розповіді про минуле. Батько великого поета говорив про свого сина: з його буде або щось добре, або велике ледащо. Ще дитиною Тарас почав писати вірші та малювати. Крейда чи вуглинка були для нього неабиякою радістю. Він знав багато народних пісень, дуже любив кобзарів і бандуристів, сам грав на кобзі і скрипці. Тарас Григорович Шевченка і свою книгу назвав «Кобзар», яку знають і люблять усі українці. А для маленьких читачів, яких він дуже любив, було складено особливу книжку «Дитячий кобзар». В цю збірку війшли вірші, які стали улюбленими для малечі. Це «Садок вишневий коло хати», «Тече вода з-під явора», «Зацвіла в долині червона калина». Пропоную вам вивчити вірш «Садок вишневий коло хати» за допомогою конструктора LEGO. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Малята, вивчіть цей віршик та відтворіть його за допомогою конструктора LEGO, малюнка або аплікації.